Так що таке. Але зараз ми знаємо, що це подія, вона духовного плану, і що у Бога нема часу. А у нас є час, і він, до речі, обмежений. І у нас людей є час. І в цьому часі так розклалися такі календарні дні, що є певні свята, які ми відзначаємо, які ми зупиняємо біг звичний, магазини закриваються, і ми в цей день збираємося і розмовляємо на ці теми, і молимося, і дякуємо Богові. Тому прошу перед зібранням ми зведемося на ноги, помолимося. Я попрошу благословіння на нас всіх, а після того заспіваємо пісню перед зібранням. Господь Бог, Отець Небесний, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови нас, благослови кожного, хто вийшов, хто не зміг вийти. Прошу Тебе, благослови, Господи, допоможи нам провести це зібрання, щоб воно було во славу Твою, славу Твою єдиного Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Благослови кожного, Господи, хто тут є причетний до цього свята, хто вірить в Тебе, що Ти прийшов в цей світ у тілі людському, через маленьку цю дитинку прийшов, що Ти є Бог, що Ти спустився, що Ти є Слово, і Ти спустився, воплотився в тіло через Діву Марію. Слава Тобі, Господи, дякую Тобі за цей день. Прошу, благослови нас до цього дня віднестися особливо споминами, піснями, молитвами, Господи, і бажанням Тебе прославити своїм життям. Тобі хай буде слава навіки, єдиному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Все, сідайте. У нас є друг, скажу, для нас він новий, Андрій. Він заспіває пісню, а після того скаже коротке свідоцтво про себе. Ну так, щоб познайомитися. Свідоцтво — це взагалі як візитна карточка така. Будь ласка, заспівай пісню. Яку ти будеш співати? А, я включу, у мене тут якраз воно є. Зараз, секундочку. Зараз. Я декілька пісень ми заспіваємо, далі. Заспіваєш пісню і свідоцтво про себе. Все.
Не одночасно. А наша гітара? Наша це гітара. Давайте без нього.
Ну, крайне гітара.
Мені попадуть.
Нічого.
Ісус, ти найкращий друг,
Кращий друг.
Це не добре.
Коли моє
Моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі
мій спокій в тобі, ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і Вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Все, да?
Вона все.
Все.
Да.
Ага. Скажіть, от хтось підспівував, бо я чув, якісь голоса були.
Коля.
Коля, да, це Колін голос як хор цілий.
Тільки Коля мені допомагав.
Добре, тоді розкажи, брат, розкажи, да, трошки про
Она молитва наша, не ваша.
Всім ще раз здрасте, привіт.
себе.
Перед тим, як розказати зараз своє свідчення, що Бог зробив у моєму житті, я хочу ще розкажу на російській мові один віршик, який теж велику роботу Бог зробив через цей вірш. Хочу з вами поділитися. Ты слышал? Ты слышал, отец, как мосты сейчас разошлись? Слышал? Аж сердце болит. А ведь это тот уголок, что мы вместе ставили. Вот он и скрипит. Пойду я на мост погляжу, кому-то б я жизнь свою не доверил, но тебе же могу. А то кто-нибудь по незнанию рычаг сей опустит, и нет уж меня. Ступай, отец, за рубильник, и это дыхание грусти гони, гони от себя. Ведь ближайший состав здесь пройдет как минимум часа через 3. Да к тому же черепаха быстрее ползет, чем этот дизель. Ничего страшного, успею уйти. Отец остался, ожидая его возвращения, но как никогда вся внутренность ныла, и не было больше сомнения, что рядом беда. Он знал наизусть, но все же листал расписанные странички.
Вдруг вспомнил про рацию. Что же молчишь ты? Как вдруг ожила, в ней что-то кричит и взволнованно дышит. На вашем пути пассажирский вне графика слышно? Как слышно? Сведите мосты. Да, быть может, покажется, что здесь такого рычаг опустить? Отец стоял перед выбором, сына родного или поезд спасти. А скорый сигналит, остались секунды до стычки, и он как рванул на себя тот рычаг с диким криком и выбежал вон. Бежал он в надежде, что сына увидит, а видит лишь ужас один. Меж двух половинок моста окровавленный свитер, в котором был его сын. Опоры моста, да и те содрогались, стонали, скорбя глубоко. А из спасенных вагонов над ним надсмехались, плевали в него. Он протянул к проходящему поезду руки и со слезами сказал: «Люди, вы слышите, люди, я спас вашу жизнь. А зачем? Чтоб вы так зверели?» Оттуда лишь крики летели: «Заткнись». Мой друг, давай поразмышляем над этой темой для пользы души. Как поступить с пассажирами теми? Как, подскажи. Так знай, я и ты — это те, кто смеялся с вагонов, плевал. Бог сына отдал из любви ко мне, к тебе, понял? Бог сына отдал. И сегодня говорит: не смейся над кровью моей, а слезами залейся, покайся скорее. Я народився в місто Червоноград, Львівська область. З самого дитинства, не те, що навіть з юності, з дитинства я чув про Бога, я читав дитячу Біблію, але просто чув все, що відбувалося в моєму житті. І мій образ життя довів до того, що я також відбував покарання, я попав в тюрму, в 41-й сидів, в загальному більше 7 років, у 24-му році вийшов. В тюрмі я покаявся. Скажу так вам, просто поділюсь тим, що відбувалося насправді. Поки я не прийняв рішення, що дійсно, дійсно я без Бога ніщо, без Ісуса Христа ніщо, нічого не помогло. Я і зустрічав людей багато, які читають Біблію, знають Слово Писання, але коли ми не приймаємо рішення, коли ми не починаємо довіряти, нічого не стається. Попавши в тюрму, я думаю, можливо, і тут є ті, хто це проходили. Перша реакція – це страх, переживання, потім включення якоїсь апатії, злості, нервів, показати, поставити себе. Але і там произошло покаяння. Отакі брати, от як Віктор брат, зараз Коля, приїжджали туди, спілкувались, доносили слово, общалися. І в 19-му році в мене произошло покаяння, що я покаявся. Мене з тюрми вигнали. <laughs> Просто кажуть, начальник кличе, пиши заяву на УДО, йди додому. Тобто, вийшло так, що Бог мене вивів звідти. То я вийшов і я навіть не поїхав туди, де раніше жив, і чинив одне зло.
Ну, реально робив зло. Обдурював, писав різні шахрайські програми, воно в комп'ютерах добре розумівся, заробляв так, що було нечесно. І на цьому, на 190-й частині, і попав в тюрму. Я вийшов, і я не хотів вертатися навіть в рідне місто, де я народився. Я поїхав туди, де мене покликали брати, які були з Христом, до того, що пізнавши Христа. І Бог мене благословляє на даний час. У мене восстановились відносини з дочкою, спілкуюся, восстановились відносини з мамою, яка за мене молилася. І знаєте, чому це произошло? Не то, що я класний пацан, бо я взагалі не класний, а то, що Христос це зробив для мене. А зробив із-за чого? За те, що дійсно я каюся і продовжую це робити. Він простягає руку кожному, я в цьому впевнений, бо ситуацій є багато. Ну, де би не знаходився. Скажу таку ж цікаву річ, після покаяння час в тюрмі не відчувався. Я не відчував, що щось не так. У мене все помінялося. Як з адміністрацією, так і з блатним світом, ніяких претензій, ніяких питань, просто Бог благословляв. Не за те, що я класний, бо я в дійсності не помінявся. А Бог почав робити зміни і благословіння, які призвели до того, що зараз на даний час, коли мені в понеділок один брат каже, ти не хотів би поїхати? Я кажу, да! Я просто хотів сюди приїхати. От. Я навіть просився, кажу, якщо що кличте, це моє, бо я маю чим поділитись, бо дійсно Бог любить. Наскільки гадські різні всякі такі речі, що пов'язані з обманом, з брехньою, пов'язані з аферами, я чинив в своєму житті, Бог це все виправив, Він це все простив. І восстанавлює всередині мир, спокій, навіть по, так як ви відбуваєте тут, по манері мовчення, по всьому Бог на все впливає, тільки проявіть бажання, проявити бажання. Тому скажу це, що я знаходжусь тут, і те, що мене покликали сюди, і те, що я живий, здоровий, я можу тільки сказати слава Ісусу Христу і вдячність просто безмежна, бо це не я, це все зробив Він. І Він робить чудеса, як колись робив, як створював світ, так Він робить їх по сьогоднішній день. Це так і амінь.
Слава Богу. Що, заспівай ще пісню, ти хотів там якусь заспівати.
Молитву. Давайте молитву про Україну заспіваємо.
Давайте.
Моя молитва нехай лине
Хлопці, підспівуйте трошки. Тож.
до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував.
Життя за людей віддав, книгу життя нас записав в своєму слові живому. Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости і спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав, нас записав. Слава Богу.
Навіки слава.